Український Святий вечір має свої особливості у різних регіонах. Але один звичай точно об'єднує кожен закуток нашої країни – це обмін вечерею. Здавна хрещеники несли кутю своїм хресним, сусіди сусідам, а родичі йшли в гості до родичів. Ця традиція є настільки давньою, що, вірогідно, старша, аніж навіть прийняття християнства на цих теренах. Святий вечір був часом радості та надії, і люди прагнули ділитися ними із найближчими. Але злі духи завжди цьому противилися. Люди вірили, що ходити після вечері небезпечно, бо на нас чатують нечисті сили. Вони залякують усіх та прагнуть відвернути від шляху несення радості і надії. З цього приводу існує багато легенд та оповідок, як когось ловив блуд, вчіплялися чорти чи збивали з дороги інші істоти. Демони знають, що доки люди будуть нести один одному вечерю, доти вони не зможуть заполонити їхні душі і зруйнувати світ. Тому вони будь-що намагаються відвернути нас від цього. Зараз ми знаємо, що усі ці розповіді про демонів не вигадки. Вони справді існують і їхні цілі не змінилися. Їм треба позбавити нас радості і надії, відвернути від наших звичаїв і забрати у нас пам'ять. Але їхній план не збудеться, доки ми не забуваємо та несемо світло, радість і надію.